Він пересувається із користю лише нетоптаними і, відповідно, не почищеними комунальниками стежками і дорогами. У Кропивницькому 48-річний механік Юрій Орлов у вільний час самотужки чистить вулиці від снігу. Чоловік модернізував старенький УАЗик, обладнавши його спеціальною лопатою, і після кожного снігопаду приходить на допомогу комунальникам. Саме в такий прибиральний рейд разом із волонтером вирушила і наша знімальна група.
Пан Юрій чистить тротуари там, куди ще не ступала нога комунальника.
Во дворах дворнички метут снег зимой. Ну, если ему есть возможность помочь им, машина позволяет, то чего не помочь. В принципе, за эти услуги я денег не беру.
За боротьбу зі снігом механік взявся 2 роки тому. Щоби очистити двір своєї багатоповерхівки, обладнав власний старенький УАЗик відвальною лопатою.
Поставил лебедку, и с помощью лебедки поднимаем, опускаем лопату, вот, пожалуйста, спереди. Я могу ее поднять.
З часом по допомогу до Юрія почали звертатися мешканці сусідніх багатоповерхівок та завідувачі дитсадків. Після снігопадів телефон не замовкає.
Це ви виклик прийняли?
Да.
Що просять?
Тут кажуть, там садик есть не почищений. Можемо зараз з'їздити подивитися.
На місці з'ясовується, дорога до центру реабілітації дітей-інвалідів завалена снігом.
Нас кожного дня привозять дітей на реабілітацію до центру. Забирають з дому і привозять до центру і в зворотньому напрямку. Але випав сніг і колапс такий сніжний на все місто. І було дуже проблематично доїхати сюди автобусом.
Для волонтера на УАЗику це не проблема.
Неймовірно такий щемливий момент, коли ми на цій дивомашині їдемо містом або прочищаємо тротуари, люди зупиняються, машуть руками, дякують водієві за те, що він зробив, те, що не зробили комунальні служби.
У міськраді волонтерській ініціативі дуже вдячні, бо робочих рук під час заметілей не вистачає.
Очень приятно познакомиться с вами.
Сам волонтер за 2 роки безкоштовної праці досі такої уваги соромиться, але сподівається, що його приклад надихне інших кропивничан взяти до рук хоча б лопати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.